Всім доброго дня. Так, погода така в нас неважна, туман, мрака, дощик. Вчора був дощик, було 10 градусів тепла, сьогодні 9 градусів, але сонечка нема. Так, прийшла я на гору по цибулю. Ой, дивіться, що робиться, як вона поросла. Це рання. Що робиться? Я її так розстеляну на горі тримаю. Як буде передавати, що будуть морози, тоді вже я зберу в ящики. Бо щоб вона була в ящиках, вона б ще більше поросла. Це така. Що робиться? Ну, дуже багато вологи. Так, це в нас середня. Ну, ця рання не гниє, а середня, бачите, деяка. То ми зараз їмо середню. Ця більше гниє і теж поросла. Це що у нас корчушка? Це байдуже. Не гниє і не поросла. А це в нас пізня. Так, пізня. Поки не росте. Ну, якщо гарно придивитися, о, одну знайшла. Одну знайшла. Так що, мабуть, треба трошки більше пізньої садити. Бо середня і рання, ну, як кажуть, різної треба потрошки садити. Та гниє, та не гниє, та росте, та не росте. В общем, таке в нас із цибулькою. Ну, хватить нам її, може ж не перегниє і не переросте вся. Так, пишіть, як ви зберігаєте цибулю і чи у вас не проростає вона. Може, я щось неправильно роблю, чи щось не знаю, але я так її зберігаю все життя. Ну як? Скільки себе помню. Так мама мене зберігала і так я. Розстеляна до морозів. Коли морози, тоді збираю. Так і часник. Це зимовий, а це ярий.
Головки в нас гарні, цей рік ярий гарно вродив. Так, сьогодні така погана погода в нас. Так що я вирішила зайнятися віниками. Світла нема. 2 часа є, 4 нема. Так що я оце стільки сьогодні зробила. Дуже погане сорго вродило. Може, щоб його було полити, може б воно було б краще, але яке є вже. Ну, не викидати ж його. Такі получились вінички. Десь буде чи на дворі замести, чи в хліві десь замести. Ну, не викидати ж його, жалко викидати. Зав'язки в мене були з тюків, із соломи. Солому брали на підстілку, а зав'язки лишалися, так що Все вийшло отак, як вийшло. Це такі вінички. Ще там трошки є, ще треба його буде довибирати і ще дов'язати, ще, може, віників три буде. І все, а дуже багато відходів. Тому що зовсім, зовсім не було. Ото таке. Ото таке. Таке воно. Недорозвинене якесь. В общем, оце так вийшло. Так, включили нам вже світло. За 2 годинки треба все встигнути. Там знов на 4 виключать. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.